Колеги, наступний урок у нас: отримуємо реєстраційні документи. Значить, після того, як ми пройшли реєстрацію в Дії, пройшло у нас декілька робочих днів, ми звертаємося в Дію, в профіль, заходимо в розділ "Зверніть увагу". Тут у нас знаходимо виписку про реєстрацію. Да, вона у нас на порталі тут за посиланням мається, вона вже системою згенерована, ми можемо її переглянути, можемо її завантажити, собі зберегти, да, ФОПу відправити. Вона юридично прирівнюється до офіційного документу, хоча нема вже в ньому сенсу, це вже, так би мовити, пережиток прошлого, да, бо реєстри відкриті, вони зараз на період дії військового часу відкриті за допомогою тільки ідентифікації СКЕП, да, але все ж таки залишаються відкритими. Тому будь-які контролюючі фіскальні органи або контрагенти, ваші клієнти можуть перевіряти дані у відкритих джерелах, в реєстрах по вам на момент створення цього запиту. Да, бо виписка могла бути умовно там місяць тому, ви вже могли тричі закритися, відкритися, тому вона в принципі не актуальна як документ. Але все-таки, поки вона діє, поки вона генерується, формується, відповідно, генеруємо клієнтам, надсилаємо. А після виписки, як я на попередніх уроках показував, що ми подавали запит на витяг, де вони ось у нас в введенні звітності, да, ось ми подавали запит, потім заходимо у розділ "Вхідні", після того, як у нас там дані всі вірно заповнені, витяг у нас сформувався, да, всі тут дані є, а хто де прописаний, да, коли взятий на облік, коли на спрощену систему перейшов, група, ставка, які кведи, да, якою ДПС на облік взятий, ну і дата формування витягу. Так само у нас є можливість завантажити його, він у нас є. Це найпростіший варіант, коли все є. Да? Ну, по витягу зрозуміло, коли у вас клієнт не новий, а він у вас вже прийшов, так би мовити, з історією, да, то зачасту у них виписки нема. Витяг ви в кабінеті за наявності ключа ви сформували, витягнули, він у вас є. А ось з випискою зачасту буває складніше. Є декілька варіантів. Значить, перший. Покажу, як в єдиному державному реєстрі дивитися дані, так би мовити, онлайн. Да? Ось у нас на Мін'юсті знаходиться реєстр фізичних осіб, підприємців, громадських формувань та юридичних осіб. Ми обираємо розділ "Фізична особа підприємця", да, дивимось там, я по собі вам покажу. Вводимо або ІПН, або ідентифікаційний код. Ідентифікуємося за допомогою ключа. Ну, тут можемо взяти будь-який.
Це все є. Друзі, знаю, що вже показував, да, що може хтось вже бачив це, але повторення мать учення. Да? Ось ми детальніше подивилися всю інформацію в реєстрі. Хто де зареєстрований, кведи, хто взяв на облік і так далі. Якщо цих даних замало, треба щось типу виписки. Є ще варіант, йдемо в Telegram. Є у нас так званий Open Data Bot. Тут ми можемо безкоштовно там декілька разів на добу дається можливість завантажити щось подібне за виписку, да? Але в такому форматі там треба дивитись, чи підійде вона, чи ні. Надсилаємо код. Система генерує нам файл. Так. Витяг з ЄДР. Ось такий документ в PDF форматі вам формується. Open Data Bot – це ресурс, який багато хто сприймає за щось типу офіційного або полуофіційного. Да? Ну, тут треба вже вам дивитися, в якій ситуації, для кого ви це робите. Якщо для себе, вся тут інформація з реєстру мається. Якщо подаєте кудись на якісь тендери, на якісь там Прозоро, я не знаю, кудись до державних органів, на якісь гранти, ще кудись, зазвичай вони хочуть більш офіційний документ. Покажу вам, як платний витяг формувати. Значить, його можна або тут в Дії це сформувати, або знову ж на сайті Мін'юста. Да? Ну, покажу в Дії, бо в Дії буде зручніше. Значить, знову ж таки, обираємо ключ, ідентифікуємося в системі. Зараз Давіду заодно замовимо платний витяг. А вам покажемо, як це робиться. Ідентифікувалися, йдемо в послуги. В усі послуги на В знаходимо витяг з ЄДР. Отримати витяг. У нас тут відомості про заявника звіряємо. Ну, зазвичай вони. Ось він показує, що спосіб оплати, що Дія не зберігає ваші платіжні дані. Це так, я тут обираю Google Pay. Ось ви бачите, що 110 гривень буде коштувати оцей платний витяг з ЄДР. Да? Це буде миттєво, але 110 гривень він буде коштувати. Обираємо спосіб оплати, там можна або дані картки ввести, в моєму випадку це буде Google Pay.
Зараз відбудеться переадресація на платіжну систему. Тут, напевно, LiqPay буде або щось таке. Я підтверджую його у себе в 111,65 з комісією. Мені система показує, що буде платіж. Ось оплата в мене вже відбулася. Запит надіслано. Зрозуміло. Ось він тут в опрацюванні. Зараз, поки він опрацьовується, покажу, де так само на порталі Мін'юсту це робити. Коли ви ось тут обираєте в розділ платний запит, бачите, є. Все те ж саме, ви створюєте запит, ідентифікуєтесь за допомогою ключа спочатку в реєстрі. Да, ну тут по Давіду буде ось так. І обираєте. Тут просто трохи ширший інструментарій для вибору тих даних, які будуть в цьому реєстрі. Да? Ну, наприклад, ви вибираєте витяг про фізичну особу підприємця. Ви вказуєте тут станом на дату, можна обирати цю дату. Да? Ми тут, ну, наприклад, я пишу своє прізвище. Да? Так, ось він показує два моїх записи. Мій попередній запис і мій другий запис. Їх можна переглянути і можна обирати чи обидва їх, чи один їх. Да? Ну, ось я зареєстрований обираю, наприклад, да, чи попередній. І обираю наступне. Далі відбудеться сплата за послугу, да, і там уже ви зможете обирати ще фільтрами, які дані ви хочете бачити. Взаємодія між реєстрами, де зберігається паперова справа, коли зареєстрований, ким взятий на облік, чи давав комусь права на представлення інтересів, чи померла фізична особа, чи внесений запис про смерть, чи є там уповноважені особи, ну і так далі. Там подивитись, там вже ширший перелік, можна це все обирати. У Дії тут простіше, ось ми тут, скоріш за все, вже оновимося, і витяг у нас з ЄДР вже буде. Документи, квитанція про сплату. Ось він показує ці 111,65. І документи.
Опрацьовується, сформовано. Ага, щоб завантажити, перейдіть сюди. Ось він, витяг. Тобто це вже буде не виписка, бачите, вона формує виписку. Це вже буде витяг. Він буде трошки різнитися. Тут ідентифікаційний код приховується, да, тут показується станом на коли, який запит, коли подавався. Да, і ось оці дані, що я вам показував, що там можна буде обирати ось тут. Тут вони, бачите, за замовчуванням Дія не дає можливість їх обирати. Там же на порталі на Мін'юсті ви можете отут галочками ось ці дані або втягувати в цей витяг, або не втягувати. Тут подивитесь, почитаєте. Ну, то, що я казав, тут види діяльності, це все понятно. Ось відомості про створення фізичної особи сімейного господарства, про здійснення зв'язку, відомості про осіб, які можуть вчиняти дії, місце зберігання реєстраційної справи, дані про надання відомостей з єдиного державного реєстру, порядки взаємодії, відомості про смерть фізичної особи, да, і дані навіть про хронологію реєстраційних дій. Тобто, як у мене там є попередня 2002 дата реєстрації, потім там був невеличка перерва, да, і другий запис в реєстрі. То там навіть можна убирати оцей другий запис, можна замовляти один, щоб не було там того іншого. От бачите, перший запис, по ньому він відображається, і він у нього буде єдиний. В моєму випадку там було б більше. Тобто він такий більш інформативний, цей, получається, витяг з ЄДР. Відповідно, його так само можна завантажити і вже використовувати там за потреби, де вам це буде потрібно. Дякую за увагу. Поїхали далі.